Вітаю, друзі, з вами AUTOimportTZ. Сьогодні вам покажу мінівена, який тільки до нас приїхав. Це у нас Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску. Авто в гарному візуальному і технічному стані. Так, в чорному кольорі з дизельним двигуном один і п'ять літра на механічній коробці передач. Ну і, звичайно, оригінальний пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. Це, до речі, останній офіційно зафіксований е, пробіг. Він зафіксований був у вересні двадцять другого року державним техоглядом. А останній технічний огляд авто проходило у січні цього ж року, двадцять другого. Те, що воно у нас обслужене, і давайте з вами будемо дивитися в салон. І так, на дверній карті маємо чотири електросклопідйомники і електрорегулювання дзеркал. Е, у нас підлокітник оздоблений такою ж тканиною, як і сидіння. І тут маємо пластикову вставку. Кишенька. На рахунок самих сидінь, то вони в дуже гарному стані і з дуже цікавим візерунком. Я б сказала, маємо таке цікаве оформлення. Вони усі цілі, без пошкоджень, без пропалів, загалом ідеальний стан. У нас є ручне регулювання по висоті і ручне регулювання спинки. Також вручну регулюється по вильоту у нас сидіння. Подобається мені, що біля кожного е, сидіння у нас є під ногами в підлозі бардачок. Так, маємо мультифункціональне кермо, на ньому у нас є круїз-контроль, і під кермом у нас є регулювання фарами і регулювання підсвітки, напевно, панелі приборів. Давайте заводити. У нас є два ключі карти і запуск двигуна у нас з кнопки. Шестиступна механічна коробка передач. Тут оздоблена у нас шкірою. Маємо е, автоматичний паркінг, ну, або ручні гальма, тільки автоматизовані, можна так сказати. Автоматичні датчики світла і дощу в цьому автомобілі є. У нас стоїть світло на авто. Так, тут у нас на цьому рычагу можемо керувати навігацією, телефоном, дзвінками, голосове керування у нас тут є. Все присутнє. Так, бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер можна Собі змінити вигляд, який вам подобається, денний, нічний режим, який завгодно. І бортовий комп'ютер у нас оцифрований. Так, звичайно, у нас є мультимедіа, мультимедіа з навігацією. І навігацію ми можемо керувати або сенсором на самому екрані, або ось цими кнопками, як у нас вже було в одному з автомобілів. Так, про сам підлокітник. Підлокітник у нас регулюється по вильоту, це верхня частина, але це ще не все, регулюється і він повністю його можна відсунути. І під низом у нас є секція з підстаканниками. Також в підлокітнику у нас є два бардачки. Один з них верхній менший, закриваємо, ще раз піднімаємо, і глибший. Так, тут маємо двозонний клімат-контроль. Ось. Температуру регулюємо такими рычагами. Тут так і тут, а сила у нас регулюється ось тут. Все працює, самі почули. Тут маємо обмежувач швидкості, дванадцятивольтова розетка. Так, у бардачку у нас є сервісні книжки. Ось тут, і він у нас з освітленням. Ще на рахунок освітлення по салону у нас воно вмикається окремо. Маємо козаки з дзеркальцями, тільки без освітлення. Що ж, йдемо, подивимося до задніх сидінь. Тут у нас сидіння є три окремих. Так, є усі підголівники і паски безпеки. Один з них у нас прикріплений вгорі. Також у нас є система кріплення Isofix, яка десь там заховалася. Так. Спинки сидінь у нас усіх складаються, бардачки у нас є під кожним сидінням. І також бардачки у нас є в підлозі, як я вже вам казала. На передніх сидіннях маємо столики і, звичайно, кишеньки. Так, ще у нас є сонцезахисні шторки на задніх вікнах.
Ще спробую. Електросклопідйомники заблоковані. Давайте заглянемо з вами ще в багажник. В багажнику у нас е- кришка світлого кольору. І поличка у нас теж світлого кольору. Вона у нас піднімається разом з кришкою багажника. Як я вже казала, сидіння усі у нас складаються. І тут у нас є ще одна дванадцятивольтова розетка. На цьому вікні теж є сонцезахисна шторка, електросклопідйомник. Можемо глянути з цього боку. Столик на сидінні теж робочий і знову ж таки бардачок. Тут у нас все те ж саме, тільки пасажирське сидіння має лише регулювання спинки і регулювання по вильоту. Я сподіваюся, вас зацікавив цей автомобіль і ви забажаєте провести на ньому тест-драйв. Тому запрошую вас до нас в AUTOimportTZ. Не забувайте підписуватися на наш канал, оцінюйте наші відео. Також не забувайте, що у нас є великий вибір автомобілів, і це ще не усі автомобілі, їх дуже багато ще є в дорозі. Тому слідкуйте за нашим сайтом, яке, посилання на який буде у нас під відео. Телефонуйте нам, слідкуйте за відео в Ютубі і будьте першими, хто буде бачити усі наші оновлення. Що ж, бажаю усім гарного дня, друзі! До зустрічі в AUTOimportTZ!